Шановний пане перший віце-прем'єр-міністр України, шановні панове поліцейські, сьогодні у нас свято Національної поліції, свято кожного поліцейського, свято порядку, свято законності. Український народ делегував вам це почетне право. І кожен із вас давав присягу, клятву служити та захищати. І я хочу, щоб ви це несли з гідністю. Зараз время, в якому ми всі міняємось. Міняється наша поліцейська структура, міняємось ми самі. І слава Богу, є вже перші позитивні результати. І за це я хочу кожному із вас подякувати і всім загалом. Але хочу також сказати, що у нас ще, нам ще багато предстоїть зробити. Тому що українці гідні того, щоб Національна поліція була на самому найвищому рівні, як це прийнято в найкращих демократіях світу. Тому для нас важливішою оцінкою вашої ефективності буде не відсотки якісь там чи показники, а буде довіра людська. Якщо буде довіра до вас, вона зараз зростає, я цьому радий, то будуть і відсотки, і показники, Сергій Ніколаєвич, все буде. Але довір, довіра понад все. Тому в сьогоднішній день, в сьогоднішнє свято я звертаюся до вас. Цініть цю довіру, бережіть її, не ошукайте її. І це край важливо. Я вас всіх вітаю зі святом. Ви молодці на цьому етапі. Дай Бог, будемо і далі йти впевнено.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Кожен із нас, працюючи на місцях, мало коли від людей чує подяку, здебільшого горе, сльози, недовіру або якісь негативні емоції. Тому я хочу подякувати вас за вашу роботу. Не, не боюсь повторити слова міністра. Якщо б не ми, так хто? Вітаю з святом і думаю, що ми обречені на победу.
Носіть з честю.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
На Хмельниччині розпочиналися всі реформи, і вони проходять успішно. Тому я хотів би також приєднатися до слів керівництва Національної поліції, міністра, першого віце-прем'єра, побажати всім здоров'я, радості, удачі. Ну і, зрозуміло, процитувати вірш. Він є такий трендовий на Хмельниччині. Я думаю, що він буде і на території України. Не розчаровуйся в Україні. Вона свята, а грішні ми. В її недолі часто винні, її ж бо доньки і сини. Не розчаровуйся Україні і зрозумій її печаль. Що робиш ти для неї нині? Себе ти спершу запитай. Не розчаровуйся Україні, в ідеї волі певним будь. І тільки той є справжнім сином, хто вміє неньки біль збагнуть. Слава Україні!
Служу українському народу.